Карл Юнг, цей невтомний дослідник лабіринтів психіки, залишив нам неоціненний скарб – нове бачення емпатії, яке здатне розірвати ланцюги самопожертви. Це послання не про духовну вищість і не про надзвичайний дар. Воно про глибинну психологічну архітектуру, про дитячу програму виживання, яка хибно маскується під велике співчуття. Він навчав, що те, що ми величаємо емпатичною чутливістю, часто є гіперпильністю, механізмом, викуваним у тиглі дитинства. Це дитина, якій не дозволили мати здорову частку егоїзму, чиї власні потреби були визнані надмірними, а емоції – занадто обурливими. Її найперше право на існування, на відчуття безпеки було прямо прив'язане до її здатності служити, передбачати та обслуговувати емоційний стан оточуючих. Уявіть собі маленьку людину, яка перетворюється на сімейний емоційний барометр. Вона зчитує зміну настрою ще до того, як пролунає перше слово, безпомилково передчуваючи наближення бурі. Вона засвоює страшну істину. Власні бажання викликають напругу, тоді як передбачення чужих бажань дарує тимчасову хистку безпеку. Це стає передчасною адаптацією его, коли складні психологічні навички, необхідні для виживання, розвиваються поза здоровим циклом дорослішання. Нервова система такої людини налаштовується як надчутливий сейсмограф, реагуючи на найменші коливання в емоційному полі. Це не свідомий вибір, а нейронна перебудова, мозок буквально перепрошиває себе для виживання у нестабільному середовищі. Так народжуються психологічні антени, які роблять вас винятковими у відчутті чужих потреб, але водночас роблять вас чужинцем у вашому власному внутрішньому світі. Юнг розкрив трагічну ціну цієї адаптації – придушення здорового нарцисизму. Мова йде не про хворобливу самозакоханість, а про природний, необхідний для кожної дитини процес формування стійкого і цілісного «я». Емпат засвоїв протилежний урок. Люби інших сильніше, ніж себе, бо твої власні потреби несуть загрозу. Це парадокс, коли чутливість, що дозволяє так тонко сприймати інших, стає бар'єром на шляху до пізнання самого себе. Ви стаєте експертом у чужій психіці, залишаючись непізнаним у своїй власній. Це патерн, який був адаптивним у дитинстві, але стає саморуйнівним у дорослому житті. Доросла людина, якій не дозволяли бути егоїстичною, не вміє захищати свої інтереси, не може вибудувати надійні особисті кордони і часто навіть не усвідомлює своїх істинних бажань. Цей дисбаланс робить емпата пораненим цілителем, тим, хто віддає іншим зі стану внутрішньої порожнечі, а не з наповненості. Саме тут на сцену виходить юнгіанська тінь.
У відкинутих затінених аспектах психіки емпата Юнг знаходив не темряву в класичному розумінні, а заборонений егоїзм, природне самоствердження, яке було оголошено неприпустимим. Багато емпатів відчувають величезну провину за свою тінь, адже вона вміщує все, чого їх вчили соромитися – гнів, здатність сказати «ні», право поставити себе на перше місце і вимагати поваги. Революційний висновок Юнга полягає в тому, що ці егоїстичні імпульси не патологія, це відсутні фрагменти цілісної особистості. Психіка, прагнучи до рівноваги згідно з принципом компенсації, виштовхує ці відкинуті якості на поверхню. Згадайте енантіодромію, тенденцію всього сущого перетворюватися на свою протилежність при досягненні крайності. Людина, яка віддає себе без залишку, неминуче починає відчувати образи та втому. Інтеграція тіні – це не перетворення на жорстокого егоїста. Це повернення собі права на повноцінне існування, де священний егоїзм стає здоровою силою для побудови автентичних, справжніх стосунків. Як писав Юнг, людина досягає просвітлення не через уявлення світлих образів, а через усвідомлення своєї темряви. Для емпатів ця темрява – це радикальний акт визнання власної значущості на рівні з усіма іншими. Юнг виділив особливий кризис психологічного зростання, з яким неминуче зіштовхується емпат – індивідуаційний імператив. Це момент, коли внутрішній світ наполегливо вимагає стати тим, ким ви є за своєю природою, а не тією особистістю, яку ви навчилися грати заради виживання. Цей перелом часто проявляється у стані, який ми називаємо емпатичним вигоранням. Це не просто втома, це глибоке душевне виснаження, спричинене роками неавтентичного існування. Юнг розглядав це вигорання як бунт психіки проти постійного самозречення. Симптоми цього бунту невблаганні. Ви більше не можете імітувати зацікавленість, чужі проблеми здаються непідйомним тягарем, а колишня готовність допомагати викликає ледь стримувану відразу. Але Юнг бачив у цій кризі не особистий провал, а потужне психологічне пробудження. Ваше справжнє «я» намагається пробитися на світ, і для цього йому необхідно зруйнувати фальшиву ідентичність, вибудовану виключно на служінні іншим. Тут вступає в дію трансцендентна функція, здатність психіки об'єднувати протилежності. Я, яке піклується про інших, і я, яке піклується про себе, інтегруючи їх у єдине ціле. В процесі цієї трансформації емпати часто відчувають, що зрадили своїх близьких. У відповідь вони можуть чути докори «Ти змінився», «Ти став егоїстом». Юнг трактував це як природний опір оточення індивідуальному зростанню.
Його головне відкриття – справжнє коло підтримки, ті, хто вас щиро любить, підтримають вашу індивідуацію, тоді, як чинити опір, будуть ті, хто витягував вигоду з вашої приниженої ролі та постійної самопожертви. Привілей усього життя – стати тим, ким ти є насправді, це вимагає особливої мужності, сміливості розчаровувати тих, кому була вигідна ваша постійна доступність. Коли ви починаєте вибудовувати кордони, оточуючим здається, що ви змінилися, хоча насправді ви просто перестали ховати свою справжню натуру. Ця криза є духовною необхідністю, покликом душі до автентичності. Емпат, який відгукнувся на цей поклик, не стає менш співчутливим. Його турбота просто перестає бути вимушеною примусовою програмою і перетворюється на усвідомлений і вільний вибір. Тут з'являється та сама концепція, яку часто невірно трактують – священний егоїзм. Це не нарцисизм, це етичне зобов'язання перед самим собою реалізувати свій потенціал. Це усвідомлення того, що ваша першочергова відповідальність – це ваше власне психологічне і духовне зростання. Ваше бачення проясниться лише тоді, коли ви зможете зазирнути у власне серце. Той, хто дивиться назовні, спить, той, хто дивиться всередину, прокидається, нагадував Юнг. Для емпата такий погляд всередину часто розкриває роки самозречення, яке було вміло замасковане під доброчесність. Свідомий егоїзм за Юнгом базується на кількох засадничих елементах психологічного здоров'я. По-перше, це емоційний суверенітет, розуміння, що ви не зобов'язані керувати почуттями інших людей. Юнг вважав, що, звалюючи на себе цей тягар, ви насправді перешкоджаєте їхньому власному особистісному зростанню. По-друге, це усвідомлення кордонів, чітке відчуття, де закінчуєтеся ви і починається інша людина, де лежить межа вашої відповідальності. І нарешті, це визнання легітимності власних потреб, які є настільки ж важливими, як і потреби оточуючих, і не є чимось другорядним. Юнг виявив, що емпати, які освоїли священний егоїзм, зрештою стають ефективнішими помічниками. Вони діють, виходячи з вибору, а не з примусу. Вони діляться від надлишку, а не від дефіциту, і допомагають зі сили, а не зі слабкості. Це народжує диференційовану любов, вміння піклуватися про інших, не розчиняючись у них. Ви можете співпереживати, не вбираючи чужий біль, і пропонувати підтримку, не беручи на себе чужу відповідальність. Вища форма служіння, на думку Юнга, виходить від тих, хто здійснив глибоку внутрішню роботу. Людина, яка повернула собі право на священний егоїзм, дарує світові свою автентичність, а не грає роль у гонитві за схваленням.
Усвідомлення того, що турбота про себе робить вас кращим союзником для інших, дозволяє вам ділитися своїми ресурсами зі стану наповненості, а не порожнечі. Найбільш лякаюче – це прийняти себе цілком, стверджував Юнг. Для емпатів це означає прийняти ті частини своєї особистості, які прагнуть визнання, відпочинку, поваги. Усе те, що їх привчили вважати ганебним егоїзмом. Цей процес запускає перекалібрування стосунків. Вони або виходять на новий рівень взаємної чесності, або розпадаються, оскільки трималися виключно на самозреченні емпата. Починаючи вибудовувати особисті кордони, емпати часто приходять до шокуючого відкриття. Багато їхніх стосунків були засновані на проєктивній ідентифікації. У такій системі їх сприймали не як повноцінну особистість, а як функцію опікуна, слухача, рятувальника, що існує лише для задоволення чужих потреб. Юнг відзначав, щойно емпат відмовляється від своєї звичної функціональної ролі, деякі люди в його оточенні переживають стан, який можна назвати синдромом дефіциту підтримки. Вони можуть вдаватися до агресії, маніпуляцій чи звинувачень, оскільки їхні емоційні запити перестають задовольнятися автоматично. Головний посил Юнга для емпатів гранично ясний. Ваша мета – не придушити свою чутливість, а навчитися керувати нею усвідомлено. Вам належить повернути собі емпатію як дар, який ви підносите за своїм вибором, а не як борг, який ви змушені платити. Юнг застерігав від так званої спокуси інтеграції, спокуси повернутися до старих моделей поведінки, коли оточуючі починають чинити опір вашим новим кордонам. Він розумів, що особистісний ріст вимагає вірності своїй правді, навіть якщо інші чинять тиск, намагаючись змусити вас стати колишнім. Емпат – це дитина, якій не дозволяли проявляти егоїзм, але тепер ви розумієте справжній сенс, який вкладав у це Юнг. Ваша емпатія – це не вада, а незавершений етап розвитку. Ви звикли використовувати свою чуйність як механізм виживання, замість того, щоб розкрити її як свідомий вибір. Шлях вперед, як показав Юнг, лежить не через придушення емпатії, а через її усвідомлене застосування. Вам належить повернути собі те, що він називав священним егоїзмом, здорову силу особистості, яка дозволяє будувати справжні стосунки і щиро служити світу.
Вам не потрібно вибирати між турботою про себе і турботою про інших. Юнгіанський процес індивідуації демонструє, як об'єднати обидва ці аспекти в єдине психологічне ціле. Дитина, якій забороняли бути егоїстичною, може стати дорослим, який сам обирає, коли і як ділитися своїми дарами. Ваша чутливість – це дійсно суперсила, але лише тоді, коли вона виходить із цілісності, а не з душевної рани, з вибору, а не з примусу. Юнг присвятив своє життя тому, щоб довести: найемпатичніші люди – це ті, хто в першу чергу навчився співчувати собі. У якийсь момент ви нарешті набуваєте самодостатності. І саме ця трансформація від несвідомої емпатії до свідомої є такою необхідною нашому світу. Суспільству потрібні не люди, що віддають себе до повного виснаження, а ті, хто, знаючи собі ціну, діляться з іншими зі стану внутрішнього достатку. Емпат, якому раніше не дозволяли бути егоїстичним, нарешті отримує свободу вибору. І це рішення полюбити себе так само сильно, як ви любите інших, стає найціннішим даром для світу, який відчайдушно потребує цілісних, усвідомлених і гармонійних особистостей.